У мене немає енергії. Ну, давайте будемо чесними. Від того, що ви це кажете, нічого не змінюється. І я вам пропоную сьогодні зробити практику, яка допоможе розібратися, а що вам дає енергію, а що у вас краде цю енергію. Але на початку я хочу вам сказати, що все залежить від вас. От е, від того, що ви просто про це говорите, думаєте, енергії не прибавиться. Знаєте, є така поговорка, що енергія з'являється під час дії, як апетит з'являється під час їжі. Тобто ми отримуємо енергію, коли ми рухаємось. Але, звісно, може бути таке, що в вашій рутині стільки справ, які <laughs> цю енергію забирають, що по факту на саме важливе там ваше проявлення, вашу роботу, на ваші там побудову ваших стосунків просто не вистачає часу. І я хочу вам сьогодні дати практику, яка допоможе розібратися. Поїхали. Я пропоную вам написати список, от конкретно взяти і написати хоча б десять пунктів, що дає вам енергію, що дає вам енергію. І взагалі хоча б згадати. Насправді я таку практику даю е, написати п'ятдесят пунктів, і чесно вам хочу сказати, що не кожен її проходить. Чому? Тому що ми дуже часто задумуємося про те, чого ми не хочемо, але ми взагалі не направляємо е, ну, свою енергію в думку, а що ми хочемо, що я хочу отримати, що мені подобається. Тому ви можете прямо зараз поставити це відео на паузу і просто взяти і в моменті написати. Якщо ви думаєте, що ви це зробите потім, оце якраз <laughs> така, знаєте, ловушка. Тобто потім це означає ніколи. От я вам, як это, настоятельно рекомендую прямо зараз поставити на паузу і написати десять пунктів, що вам дає енергію. Що це може бути? Це може бути прогулянка, це може бути подорож, можливо, ви мрієте про якусь країну чи місто, кудись поїхати, але там, ну, досі собі цього не дозволили. Просто запишіть. А, можливо, ви отримуєте задоволення там, від кави з молоком. От я, наприклад, отримую задоволення від кави з молоком. Це може бути там елементарні якісь там шопінг, наприклад. Я, наприклад, <laughs> можу отримувати задоволення навіть від того, що я просто ходжу по магазинам і дивлюсь на красиві речі, і там, наприклад, составляю собі список того, чого би я хотіла. Тобто це може бути будь-що, але зробіть це зараз. Я знаю, що ті, хто хочуть вже тут і зараз отримати результат, це зроблять. А далі буде, можливо, такий, знаєте, чесний теж список, чесний, чесна розмова з собою. А що у вас забирає енергію? От прям взяти, написати, не боятися, прибрати оці, знаєте, розмови про те, що я повинна бути хорошою жінкою, тому я повинна там щось там робити. Я повинна бути хорошою мамою, тому я повинна виконувати там, наприклад, там домашні завдання зі своєї дитини. От взагалі це приберіть і чесно зі собою поговоріть, напишіть список, також він може бути від десяти пунктів, що у вас енергію забирає. От, наприклад, коли ми приїхали в нову квартиру, у нас не було довго посудомоєчної машини. Я ненавиджу мити посуд. Це капець, як забирає у мене енергію.
І, ну, от, якщо би я писала б зараз цей, ну, список, у мене би цього не було, тому що посудомоєчна машина вже з'явилася в нашій, в нашій родині. Але як я вам пропоную? Наприклад, я знаю, що я не люблю мити посуд. І напроти цього списку я пишу, що я можу це зробити. Я можу попросити, наприклад, це робити чоловіка. Я можу попросити, якщо там є дорослі діти, да, там, щоб кожен, наприклад, привчався мити за собою. Я можу купити посудомиючну машину. Тобто навпроти того, що вас <laughs> так сильно роздражає, написати варіанти, що ви можете зробити. Наприклад, я не люблю пилисосити і мити підлогу. Що я можу зробити? Я можу попросити про це знов-таки чоловіка чи дорослих дітей, чи я можу, наприклад, заплатити жінці, яка прийде і буде мені допомагати. А в цей час я не буду втрачати енергію, а свій час і свою енергію буду вкладати в те, щоб там, наприклад, записувати вам відео, щоб до мене там більше приходило клієнтів, працювати з клієнтами, те, що я люблю. А, і от о, напишіть, будь ласка, цей теж список десять, але ще раз, будьте з собою щирими і будьте з собою чесними. От прибирайте там «я плохая мать», «я плохая там жінка», я ще щось, просто напишіть. І не обов'язково, що ви прямо зараз в моменті, знаєте, там взяли і вичеркнули все з свого життя. Але хоча б навпроти напишіть там два-три пункти, що б ви могли зробити, щоб цього не робити. І от ви просто відчуєте в моменті, що вже ви будете відчувати енергію. І далі вже, от знаєте, як дуже важливо, де ваша домінантна думка. Якщо у вас домінантна думка, у мене немає енергії, у мене немає сил, я задовбалася постійно там за всіми прибирати, я задовбалася постійно готувати, я задовбалася, можливо, ходити на ту роботу. Навпроти, напишіть, що ви можете зробити інакше. І ви побачите, як почнуть змінюватися обставини, як те, що вам, те, що ви собі записали, що, ну, чим ви можете це замінити, будуть приходити вам можливості все-таки це, ну, своє ставлення до цього міняти і впроваджувати це життя. Можливо, зараз вам здається, що це нереально, але просто повірте, що ви починаєте, знаєте, з маленького кроку, і з кожним кроком будуть розкриватися можливості в вашому житті. От просто спробуйте. Я прям рекомендую зробити вам цю практику, написати ще раз список десять, чого те, що вам дає енергію, вообще згадати про це, хоча б десять, а краще п'ятдесят, і написати мінімум десять пунктів того, що забирає. От повірте, що в моменті це буде міняти ваш фокус уваги. Ви почнете шукати не причини, ну тому що, наприклад, якщо у мене немає енергії, а мені треба прибирати, а я не хочу це робити, то я буду лежати і, і відчувати, що у мене немає енергії. Але якщо я розумію, що я хочу, там, наприклад, що мені подобається, ну, там, піти погуляти, зустрітися з подружкою, випити каву. І я така, у мене немає енергії, але я хочу зустрітися з подружкою, мені дає це енергію, я хочу випити там свою каву з молоком. Все, я встаю, іду. Розумієте? Тобто оця ловушка, от якщо ми зараз не кажемо про ваш раціон, про стан вашого здоров'я. Просто це ловушка, яку скоріше, ну, ви потрапляєте регулярно. І я пропоную вам сьогодні прийняти рішення, зробити це просте, ну, просту вправу, просту практику, яка вже в тут в моменті буде міняти ваше життя. Ваша енергія в вашому житті, в ваших руках. Вам вирішувати, як себе почувати, як жити, як виглядати, і все залежить тільки від вас.